Сьогодні ми будемо з вами готувати булочки шу, і я вам скажу чесно, я сама не очікувала, що в мене так класно вийде з першого разу. Я завжди думала, що шу – це щось із серії роблять тільки кондитери в білому халаті із дипломом, але ні, якщо ви вмієте мішати тісто ложкою, ви це зробите. Я не знаю, скільки вони коштують в кав'ярнях, але собівартість однієї такої булочки виходить дев'ять гривень. Починаємо ми з заварного тіста, беремо каструлю, з'єднуємо воду, молоко, вершкове масло, цукор і сіль, ставимо на середній вогонь і чекаємо, поки масло розтане і з'являться перші бульки. Далі ми всипаємо повністю все борошно і гарно вимішуємо три-чотири хвилинки, поки тісто не збереться в одну кулю і на дні каструлі не з'явиться тоненька плівочка. Ця плівочка – це знак, що тісто підсушилось правильно, якщо плівки нема, значить ще трохи мішаємо. Далі тісто ми охолоджуємо або ручками, або в планетарному міксері, або навіть простим міксером. Тісто має бути теплим, але не гарячим, інакше яйця у нас просто зваряться, а омлет шу нам не потрібен. І тепер найважливіший момент у всьому рецепті – яйця. Їх тут не міряють по штуках, їх міряють по відчуттях і по вигляду. Яйця злегка взбиваємо і вводимо поступово. Додали трохи, вимішали, і ще трохи знову вимішали. Це можна робити і звичайним міксером. Головне правило – яйця переливати не можна, а назад вже нічого не врятує. Борошно також додавати не можна, <laughs> молитися можна, але не допоможе. Тому орієнтуємось на консистенцію. Тісто має тягнутися і спадати з лопатки ось таким характерним клювиком. Я вам його спеціально показую крупним планом, щоб ви побачили, як воно має виглядати. Далі перекладаємо тісто в кондитерський мішок. Далі робимо кракелін. Назва страшна, а по факту це просто борошно, цукор, масло і какао. Замісили, розкачали тоненько між пергаментом, приблизно один-два міліметри, і кинули в морозилку хоча б хвилин на десять. Дістаємо, вирізаємо кружечки трохи більше за самі булочки, буквально на пару міліметрів. Булочки ми відсаджуємо. Я взяла ось таке кільце, змастила його олією, щоб булочки були рівномірні, так як у мене немає ніяких тефлонових ковриків, у мене простий пергамент. А тепер духовка. Ось тут багато хто робить помилку, духовку потрібно гріти заздалегідь тридцять-сорок хвилин на двісті градусів. Вона має бути реально дуже добре прогріта, бо заварне тісто повинно пропектись всередині і сформувати пусту середину. Булочки печемо десять хвилин при двісті градусів, потім зменшуємо до ста шістдесяти і випікаємо ще тридцять-тридцять п'ять хвилин. Режим верх-низ. Духовку не відкриваємо, навіть якщо дуже хочеться подивитися, терпимо. Поки печуться булочки, готуємо крем, детальний рецепт булочок і всього я залишаю в описі під відео, але коротко: заварна основа плюс збиті вершки. Заварний крем обов'язково охолоджуємо плівкою в контакт, щоб не було кірочки. Окремо збиваємо холодні вершки і акуратно з'єднуємо з кремом. А на каналі вже безліч смачних рецептів, тому обов'язково підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні, бо в нас будуть класні заготовки на цілий тиждень. Рекомендую не пропускати. Начиняємо наші булочки. Якщо у вас є спеціальна насадка супер, нема взагалі не проблема, розрізали, поклали крем і закрили. На смак це не впливає абсолютно. І ось така краса у нас виходить, хрустка зверху, повітряна всередині і з ніжним кремом. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, бо тут уже є еклери, равіолі, макмафіни і ще буде багато смачних і простих рецептів. Також заглядайте у YouTube Shorts. А наступним буде відео до Дня Валентина піца, яка вийде у кожного як у піцерії. Пишіть у коментарях, чи будете готувати ці булочки шу, і смачного вам!